Два відра поту та крові. Ці юнаки знають ціну перемоги. В поєдинку долають не лише суперника, а й свій страх та біль. І навіть коли сил немає, не здаються.
Підтримують мої колеги, мій тренер і мої друзі.
Ради себе, для тренерів, для змагань. Я хочу стати олімпійським чемпіоном. Ще. Ну, хочу перемагати завжди.
Мені подобається взагалі займатися спортом, і мені, ну, подобається вигравати.
Здобути звання чемпіона у такому віці – справжнє досягнення. Тож на рингу юні боксери демонструють все, на що здатні. Наснаги додає шанс увійти до збірної команди області. Втім, місця там обмаль, а конкуренція висока.
Состав участников, скажем так, достаточно сильный. Есть призеры первенств Европы, чемпионы первенств Украины. Ну, достаточно серьезный подбор участников. И будем отбирать кандидатов в сборные областей в сборные области по всем возрастам.
Також сьогодні в столиці стартують змагання Всесвітньої серії боксу. 16 найсильніших клубів світу боротимуться за нагороди турніру та олімпійські ліцензії. Змагатимуться в складі українських отаманів і двоє подолян – Владислав Вєтошкін та Мгер Оганісян.